Наприкінці минулого тижня неабиякий ажіотаж серед покупців спричинив той факт, що з полиць продуктових магазинів та на ринку зникло масло. Як сказали, зокрема, продавці з торгового центру «Пересопниця», востаннє вони бачили масло минулого вівторка. З того часу вітрини стояли порожні, а те, що з'явилося в продажі в суботу та неділю, мало майже вдвічі більшу ціну. Сьогодні у вас купляли масло?
Так, купляли. Дуже мало купляють, по грам двісті. Два дні в нас не було взагалі масла, ми стояли без масла. А потім, та пуста вітрина була. А потім по дев'ять п'ятдесят, а це вже третій день по одинадцять.
Директор Рівнеміськмолокозаводу пан Святослав Дмитрук пояснив факт подорожчання масла тим, що ціни на масло знаходяться у прямій залежності від кількості привезеного з колгоспів молока. Якщо у літній період цей показник перевищував сто тонн за добу, то зараз молокозавод отримує в день лише сім-дев'ять тонн, що, зрозуміло, не могло не вплинути на обсяги виробництва цього вкрай необхідного продукту. За словами пана Святослава, попит на масло збільшився настільки, що люди зараз готові купувати його за одинадцять гривень. Проте покупці на ринку стверджують інше. Давно купляли останній раз?
Ну, дня четыре назад было по шесть шестьдесят, по-моему. А тут,
А сьогодні будете купляти?
ну, нужно, конечно, купить.
А як ви відноситеся до того, що воно так дорого коштує?
Я не знаю, куда это наши, наши власти смотрят. Пенсия не поднимается, зарплата тоже, а цены растут. Я не знаю, к чему это идет.
А коли ви в останній раз його купляли?
Десь, може, не, е, дня п'ять у тому вуглу купляла.
За старими цінами?
Да.
А за ціну будете купляти?
Мабуть, ні.
Відмовитесь від цього?
Да.
Начальник обласного управління сільського господарства пан Олександр Чуприна свого боку сказав, що остаточна причина цієї ситуації на сьогоднішній день ще не встановлена, хоча ціни, за якими колгоспи продають молоко виробнику, залишилися незмінними. Розслідування цієї справи доручено антимонопольному комітету, який має встановити причину різкого підвищення цін на масло. Начальник регіонального відділення комітету пан В'ячеслав Біліба прокоментувати ситуацію відмовився, проте зауважив, що це класичний приклад встановлення високої ціни при зменшеному обсязі виробництва, адже кому це буде вигідно, можна зрозуміти і без зайвих слів.